Ловіть секрет, як можна врятувати будь-які стосунки. Я назвав цей принцип стати краще на 1%. Не знаю, в нашій культурі, мені здається, щось є на кшталт все або нічого. Але ми маємо розуміти, що динаміка стосунків – це якраз динаміка. Тобто, як ми віддаляємося один від одного через сукупність обставин, ситуацій, слів, нерозуміння, ми віддаляємося поступово, ніби кожен день ми можемо стати на 1% гірше в стосунках, далі один від одного. Так само ми можемо збудовувати, стати на 1% ближче, інвестувати сьогодні щось в мій шлюб, в мої стосунки, щоб наш шлюб став на 1% краще. Друзі, це реальний секрет, який працює і врятував мільйони шлюбів. Просто обійняти свою дружину, подарувати квітку, встати, помити посуд. Означає, мені не все одно, я про тебе думаю, і в мене є любов до тебе, щось практичне. Друзі, що я можу зробити сьогодні, щоб на 1% зміцнити наші стосунки? Візьми і зроби це. І ти побачиш, що з кожним днем, потрішечки вкладаючи, ти побачиш, як стосунки розвиваються, ви будете наближатися, тому що природньо ми якби через те, які ми є люди, і багато думаємо про себе, ми віддаляємося. І тому, коли ми робимо хоч невеличкі кроки кожен день, ми зближуємося. Давайте успіхів на 1% краще сьогодні. Пробуйте. Побачимося в наступних відео.